Дуже часто, коли тільки приходять до мене на навчання в академію, це вже 13 років, мої любі сонечки, одна і та сама ситуація відбувається час від часу, коли зразу тільки щось ви узнали, якусь, як для вас інформація, це божественний потік знань, зразу хочете всіх рятувати, навіть тих, хто не просить, між іншим порушуючи і вищу божественну волю. Ви не можете працювати навіть там, ну, когось заставляти пробудитися, навіть дітей дорослих, там внуків і так далі. І треба розуміти, що у вас ще потік не виріс, тобто ви ще тільки готуєтесь до, можливо, якогось переходу, і то не всі навіть готові до цього переходу і стати світлом. Тому що це трансформації і постійні вибори світла роками, щоб якийсь потік в тобі світла вже сформувався, щоб ти став провідником, і тоді ти вже зміг працювати з іншими людьми. І от в такому стані, коли людина тільки вчора знала, що в неї є тонкі тіла, вона хоче ганяти сутностей, там ще щось робити. Чим це все закінчиться? Дуже-дуже печально, тому що ця людина на себе набирає ці сутності, порушує божественну волю, тобто ще погіршує свій стан. В ітозі людина розчаровується в цьому шляху, бере свої певні уроки, все із-за чогось свого его. Тому що людина, коли знає, що щось там, вона зразу его включається і думає людина, от я їм поможу, а це поможе, воно, знаєте, що приховує, що ти краще ще знаєш. Тобто, але не забувайте, що душа, якщо спить, їй треба впасти, пройти цей досвід, це божественна воля, сонечки. Ми без падіння, хто з нас взагалі шукав Бога, коли все добре? Ніхто. От просто ніхто. Я так само. Коли щось не болить, коли щось не відбувається, ніхто Бога не шукає. То чому ви забираєте можливість людині прокинутись або дограти? Подивіться, дайте дограти вашим дітям, дайте дограти вашим, особливо батькам, коли ви починаєте пробуджуватись, там починаєте їх рятувати. Їм треба більше часу, вашим родичам, там, чоловікам. Залежно від того, скільки людина намотала карми, їй треба більше, взагалі, може, вона в цьому втіленні, знаєте, і не готова пробуджуватись. Невже не можна порушувати божественну волю. І немає змісту ганяти сутності і всіх там взагалі немає змісту, або нібито зцілювати людину, тому що ви не можете цього зробити. Це може зробити тільки Бог і сама людина разом з ним. Ви можете показати приклад життя, ви можете жити, ви можете трансформуватись, тому що ви є частиночка всього, всіх нас. І змінюючись, люди так само будуть змінюватись в першу чергу на рівні вашого роду, народу і навіть людства. Але коли ви бігаєте і хочете когось врятувати, це его і духовна ілюзія, мої любі сонечки. Так що відчувайте, усвідомлюйте і знайте. І